НМТ 6 березня розпочнеться реєстрація на основну сесію національного мультипредметного тесту. Вона триватиме до 3 квітня включно. На додаткову сесію можна зареєструватися з 9 до 14 травня. Як зареєструватися на НМТ 2025, покроковий алгоритм дій обговоримо із нашою гостею, директоркою Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Ларисою Середяк. Вона з нами на зв'язку скайпом. Пані Ларисо, добрий вечір, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий вечір, вітаю.
Отож, через 2 дні, тобто 6 березня, стартує реєстрація на НМТ у 2025 році, тому цей ефір є дуже актуальним.
Вітаю.
Питання до вас. Що слід зробити, аби стати учасником НМТ 2025? Які документи потрібно?
Національний мультипредметний тест – це такий крок, який дає можливість і участь у ньому дає можливість стати студентом закладів вищої освіти в Україні. І насамперед це не для всіх. Це тільки для тих, хто хоче далі вчитися і здобувати освіту у закладах вищої освіти третього і четвертого рівня, другого, третього, четвертого рівня акредитації. Насамперед потрібно на сайті Українського центру оцінювання якості освіти створити кабінет і в тому кабінеті в програмі заповнити всі свої персональні дані, прізвище, ім'я по батькові, далі паспортні дані. Якщо у людини є Дія, то через Дію, і це дуже добре, все підтягнеться практично автоматично, тому що окрім паспортних даних потрібно ще ідентифікаційний код, це досить великий номер. І що важливо, у 2025 році, так само як і у 2024, кожен буде здавати 4 предмети НМТ. 3 з них є обов'язковими: українська мова, математика, історія України і четвертий на вибір. Зрозуміло, що той четвертий треба також знати, який обирати. І вже сьогодні опублікований порядок вступу до закладів вищої освіти, і сьомий додаток чітко вказує, де які пріоритети, які бали за четвертий предмет, мається на увазі не бали, вагомі коефіцієнти зможуть отримати абітурієнти при вступу до закладів вищої освіти. І я закликаю всіх, крім цих документів, необхідно ще долучити документ про середню освіту для випускників минулих років і довідку зі школи для випускників поточного року, і довідка зі школи, і довідка, яка повинна бути медична для тих, хто буде потребувати створення спеціальних умов, є на сайті Українського, Львівського регіональних центрів.
Звертайтеся, дивіться і присилайте необхідні документи. Але навіть якщо в персональному кабінеті всі учасники все це зробили, заповнили програму і приєднали, то важливо надіслати до нас у Львівський регіональний центр, щоб ми могли опрацювати ці документи. І далі в персональному кабінеті необхідно слідкувати, що якщо все добре, то є можливість створити собі сертифікат. Якщо будуть якісь зауваження, то ми виписуємо ці зауваження і просимо протягом періоду реєстрації до 3 квітня, там кілька днів продовжений час на виправлення помилок, внести ці зміни для того, щоб можна було видрукувати сертифікат. Тому що є такі фактори, які впливають на те, що немає можливості створити сертифікат, і на це тут собі ніхто не реагує.
Пані Лариса, і ще стосовно реєстрації, скажіть, будь ласка, випускникам радять оформляти ID-картку, так?
Цього року
Тобто реєструватися можна лише з ID-карткою, чи звичайні паспорти або ж закордонні теж підходять?
з 14 років всі отримують ID-картки, переважна більшість випускників поточного року будуть мати ID-картки, але випускники минулих років мають книжечки паперові, за ними.
Але є ще такий момент, коли ID-картка губиться і тому подібне. Угу.
Якщо ID-картка губиться, її необхідно виробляти. На сьогоднішній час дійсними будуть сертифікати за 4 роки, і ми маємо такі прецеденти, що в 2014 році, коли людині було 14 років, робили одну картку, а в 16-му вже робили другу. Але це дає можливість створювати сертифікат і використовувати свої результати для вступу до закладів вищої освіти. Але можна використовувати будь-які паспортні документи, закордонний паспорт, можна використовувати ту стару книжечку, яку є, і цим користуватися.
У нашій країні війна, і через війну дуже багато українських дітей зараз живуть за кордоном. І тут давайте зосередимось детальніше. Як ті діти, що мають знати ті діти, які зараз живуть за кордоном, але продовжують навчатися дистанційно в українській школі і збираються саме її закінчити, як їм реєструватися, як вони будуть складати НМТ?
Ну, в сьогоднішньому наказі, опублікованому Міністерством освіти про затвердження, крім порядку вступу до закладів вищої освіти, затверджено перелік країн і міст, де за кордоном українські учні, випускники матимуть можливість здавати національний мультипредметний тест. На сьогоднішній день затверджено 28 країн, І такі країни, як Німеччина і Польща, там є по 6, по 7 міст. І учасники мають знати, бо при реєстрації необхідно вказати, де перебуватиме учасник, ну, в травні, в червні, в той період основного проведення основної сесії, де для нього мають бути підготовлені місця, де він буде вчитися. І процедура є така сама. Кілька регіональних центрів, зокрема Донецький, який зараз не знаходиться в Донецьку і Херсонській, якраз займаються реєстрацією учасників національного мультипредметного тесту, які сьогодні перебувають за кордоном і будуть обирати ті країни, де вони зараз перебувають. Серед тих країн є така далека, як Сполучені Штати Америки, звичайно, багато європейських країн. Ну, це є 28 країн.
Щодо діток, які потребують особливих умов, так, для складання мультипредметного тесту, чи для них все пропрацьовано, скажіть, будь ласка?
При реєстрації кожен учасник матиме можливість побачити, чи така є комірка, чи потребує створення спеціальних умов. І відзначення, скажімо, галочки в той комірці передбачає додавання довідки від медиків з вказуванням конкретних кодів хворіб для того, щоб можна було створити ці умови для проходження національного мультипредметного тесту. І кожний код має своє навантаження. Є хвороби, які передбачають додавання 30 хвилин, є хвороби, які передбачають проведення до робочого місця за допомогою іншої людини, чужої, що практично не передбачається в ЗНО і НМТ, а є хвороби, для яких ми не можемо створити. Ми не можемо створити умови для людей з вадами зору, які працюють брайлем, тому що це не передбачено. Але є додаткова освітка, підсвітка передбачена, передбачена збільшена лупа, все те, що було і минулого року. Всі такі заяви на участь
Знаєте, я сьогодні
учасників спеціальними умовами розглядає регламентна комісія. Прошу.
маємо перериває трішки ефір, маємо технічні неполадки, тому так виходить такий діалог. Я сьогодні вранці мала радіоефір, де розповідала, про що ми сьогодні говоритимемо в головному за день безпосередньо увечері, і розповідала про те, що будуть, зокрема, говорити про реєстрацію на НМТ. І згадала, коли я здавала ЗНО, в той час ще це називалося ЗНО, я пам'ятаю, як я тоді хвилювалася, як хвилювалися мої батьки. І завжди, коли люди хвилюються, вони допускають помилок. Давайте для тих людей, які такі, як я, завжди щось можуть там зробити не так. Чи можна буде виправити, якщо ти щось не так заповнив, змінити місце, де ти саме хочеш реєструвати, до якого числа це потрібно? І наголосіть про додаткову сесію. Вона триватиме, я у підводці сьогодні сказала, з 9 до 14 травня. Хто саме нею може скористатися?
В період з 6 березня, практично до 8 березня, можна буде, до 3-го припиниться реєстрація. І вже для тих, хто зареєструвалися і щось захоче змінити, до 8 квітня можна буде внести зміни. Але тільки для тих, хто буде зареєстрований в період з 6 березня до 3 квітня. Зміна предмету, хтось захворів, нові довідки, зміна місця проживання. Все це можна буде зробити. Але є люди, які будуть реєструватися відразу на додаткову сесію. Для цього також є підстава. Це і участь, ми знаємо, в різних міжнародних олімпіадах, змаганнях і так далі. Це є перелік, який дає можливість учасників зареєструвати відразу на участь в додатковій сесії. Але треба бути уважним, не спішити, і є достатньо часу для того, щоб зареєструватися. І я ще раз акцентую увагу. Ті, хто створили персональні свої кабінети, заходьте до них, дивіться, що там всі зауваження є. Не можна надіслати до нас всі документи і чекати, ну, не знаю чого, а потім через 2 місяці сказати, я ж вам все відправила, ви мені не прислали можливість створити сертифікат. То ми минулого року зареєстрували понад 43 тисячі учасників, тому що Львівський регіональний центр обслуговує 3 області. І, звичайно, ми самі працюємо, залучаємо додаткових працівників для роботи такої кропіткої. Ну, але це важливо кожному слідкувати за собою самим.
Дякую вам за роз'яснення. Директорка Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Лариса Середяк була гостею у цій частині «Головне за день». Говорили ми про цьогорічну реєстрацію на НМТ, яка стартує уже з 6 березня.